Привіт всім! У нас сьогодні ранок розпочинається ось такої краси. Ми зараз в парку знаходимось. Нам треба трошки почекати туди, куди нам потрібно. То сидимо, відпочиваємо. Женьок он лазить там, грається. Зараз трошки погуляємо, йдемо далі по справах і їдемо додому. Мені дуже подобається цей парк. Тут відпочивати дуже добре. Краса, яка тут скрізь. Так, ми вже вдома. Зараз буде маленька розпаковочка того, що ми купили. Воно так, наче нічого не купили. Ну, як є вже. Так, це на нашу прибудову. Це по акції також піна була, це все не сюди. Так, потім яйця, хоч і в селі живемо, але яйця купуємо. Так, ковбаска, хліб. О, так, зараз я. Потім отакий маринад, це наш улюблений. Потім що це у нас? Крило. За крило у нас ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гречка пачечка. Це що? Філе, дві штучки, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Вийшло на дві штуки на сімдесят дев'ять гривень. Це я хочу е, зробити сьогодні такий рецепт. Побачила там пасту з кабачка. Хочеться таке зробити. Потім сирок отакий, це щось Женя тут вибирав. Це сметана також туди треба. І це Женя взяв. Я йому вдома таке можу зробити, але захотів, то взяв. Макарони. І що це? М'ясо. Тазостегнова частина свиня охолоджена. сто сімдесят дев'ять дев'яносто. У нас тут вийшло трошки більше як кілограм. Це ми стояли, я там грудку брала, а Женя мені каже, я хочу шашлика отакого. Він у нас м'ясо не дуже полюбляє, але шашличок їсть. То кажу, зараз візьмемо, бо в нас же в холодильнику нічого немає. Так, потім часник отакий і паприка копчена. Це мені також для рецепту треба. Потім по акції таке ось миючий засіб був. Що це? Булгур, майонез. Такі продуктові покупочки. Тут ще ось купили це цей кава. Це так, на гостинчик, можна сказати. І ось такий чайничок. Це нам маленький презент треба буде зробити.
Так, а це ще заходили в Аврору. Це я носочки Женику взяла. Потім рукавички. Потім що ще я тут набрала? Так, це ми брали пакет наш. Потім це посилка тут. От такі фломастери, підставка під книжки, фольга. Та я фольгу беру дуже часто, застеляю плиту газову, щоб вона не забруднювалася. Для посуди. Так, це судочок такий взяла Женику в школу, бо зараз у нас дітей в місті не годують. Вушні палички, серветки вологі. Так, потім знову миючий засіб, це таке, що розходиться. Ручка. Такий порошок кисневий відбілювач, білі вітрила. Раніше я то купляла кисневий там на вагу німецький, я це щось взяла раз цей, і мені не сподобався, і то ніде не замовляю, пішла в Аврору, взяла та і є. Так, що тут? Ще дві ручки. Женик точилку взяв. Такі у нас покупочки. Ще он два кавуна купили ми на сто гривень. Один длинний такий, а один круглий білий. Бо хочеться, літо ж закінчується, вже кавунчиків не буде, то треба наїдатися. Так що залишайтеся з нами на каналі, будемо щось далі поробляти. Так, а я тут щось <laughs> видумую. Захотілося спробувати, побачила, то буду робити. Але трошки бачу, воно в мене не так виходить, ну, яке вже буде. Треба кабачок натерти на моркву, на моркву, на тертушку, там, де корейську моркву ми робимо. Я бачу, що трошки воно в мене не виходить, але ну таке, щось буде. На сковорідці он грудка підсмажується в різних приправках, там паприка, перчик, сіль, ще щось я кидала, вже не пам'ятаю. І зараз вона трошки підсмажиться і буду я додавати туди кабачок. З кабачком вона протушиться, потім туди сметани трошки, тертого сиру. І буде таке а-ля паста з кабачків, щось таке. Захотілося, то пробую. Але я все це роблю швидко. У мене сьогодні такий якийсь день бурхливий. То ми були в місті. Це знову тільки приїхали, написали, що знову треба їхати. Ну, я вже зрозуміла, що я буду дуже часто їздити в місто, майже кожен день, то треба вже звикати.
А це зараз треба що ж їсти таке зготувати. Оце зараз зроблю і ще буде в мене олів'є. Також аля. Щось туди накидаю. У мене там є он кукурузка з морозилки. То, що я закривала, там трошки в баночку не влізла, я її заморозила. То буде ще олів'є. Грудку відварила, он зараз все наріжу і все, і треба їхати. Думала сьогодні ще картоплю перебирати, хоч і свято, але ну картоплю це таке, не рубати дрова. Думала, буду перебирати, а воно де там я буду перебирати, поки ми туди-сюди, то вже вечір буде. Мені її хоч треба перебрати, бо жарко, воно вже який, другий день чи третій лежить. То я там вчора трошки перебрала два мішечки і все. Жарко, у нас дуже жарко, я вон сижу, як мокра. Воно там ще вариться, парує, то жарко. Ну, нічого, не одній мені жарко, людям іще жаркіше є. Ми потерпимо, а от наші захисники, їм як і так важко, а ще й ця жара. Так що зараз швиденько оце роблю і покажу вам результат. Чи варто таке робити, чи ні. Бо казали, таке смачне, таке смачне. Подивимось, чи таке воно смачне, чи ні.
Ось таке воно виходить. Аромат вже такий смачний, бо тут і паприка копчена, м'яско, ось тут є м'яско, шматочки, потім кабачки і ці помідорчики кубиками я порізала. Зараз кришкою накриваю і на маленькому вогні воно повинно все це протушитися десь хвилин п'ять. Ну, ви самі повинні дивитися, щоб воно вже... Це не було ікра. Коли воно перевариться, то вже не те, щоб кабачок був такий длинненький. А потім буду додавати сметану і натертий сир. Ось така ця страва виглядає. Дивіться, справді, як спагетті цей кабачок. Соус оцей я спробувала, то він такий смачненький вийшов. Кабачок попробувала так трішечки. Я люблю, щоб воно вистоялось потім. Коли тільки приготувалася страва, я не люблю її їсти. Але так, їсти можна вже. Коли прохолоне, тоді я буду вже куштувати далі.
Для різноманіття, знаєте, можна таке приготувати, коли ото питаєшся, а що його приготувати і їсти? Особливо зараз, коли ці кабачки є, то можна робити.
Буду зараз м'ясо нарізати на олів'є. М'ясо я відварила щось чересчур, воно таке м'ягеньке. Відварила його з приправками, то воно так пахне, що з холодцю м'ясо. Зараз наріжу. Треба турборежим включати, треба швиденько, бо в мене там година часу. Треба все доготувати. Ну, звичайно, зібратися. Я оце за цей кабачок. Головне, щоб воно смачно було. А то щось нове завжди цікаво. Зараз кабачки, то можна таке готувати, але щоб смачне воно було. Ну, думаю, буде смачненьке вже. Аромат смачний, то і смачно повинно бути. Так що зараз швиденько олів'єшечки. І все, нам сьогодні щось смачненького захотілося. Давно ми вже салат ніякий не робили. Часу немає, коли, а це вже захотілося, так захотілося, треба робити. Так, друзі, останнім часом трохи коротенькі відео. Про село мало що показую, бо трошки ми з цією школою зайняті. Поки війдемо в нову колію, в новий ритм життя, то поки трохи так. Ось і сьогодні думала, зараз приїдемо і буду я чимось займатися, чи картоплю перебирати. А ні, нам задали танці вчити, віршики, так що зараз будемо працювати. І завтра знову треба їхати, і післязавтра. Так що дякую, що дивитесь. Вибачайте, що поки так, скоро сільське життя наше продовжиться. Всім всього доброго, до побачення!